Такий приклад. Громада Зелений Яр, там мешкає п'ять тисяч мешканців. І ось у дві тисячі двадцять четвертому році на розвиток інфраструктури виділено вісімнадцять мільйонів гривень. У плані зазначено, що має бути нова амбулаторія, ремонт трьох кілометрів дороги і освітлення. А в результаті амбулаторія тільки на етапі проєктування, і це відбувається вже два роки. Дорога засипана гравієм, який змило дощем. А освітлення, воно лише біля будинку голови громади. Ось так вони освоюють оці бюджетні кошти. Але громадська організація подає запит. І виявляється, що ремонт дороги коштував лише шість мільйонів гривень. Підрядник – це та фірма, заснована родичем депутата. Закуплено ноутбуків по сорок вісім тисяч кожен для освіти. Громада не має взагалі питної води. Немає цієї води. Але в автоарсеналі голови громади вже другий позашляховик за рік. У нього з'являються елітні авто. Ось оцей приклад, як голови громад освоюють кошти. І чому ж це торкає кожного, навіть тих людей, які мешкають в місті? Те, що чиновники на місцях дерибанять бюджети, болить не лише селянам. Це ось така система дерибана бюджетних коштів. І вона б'є по всіх. Яким чином? Якщо взяти медицину. Лікарів у селах немає. Люди їдуть у міста, де вже й так брак кадрів. Навантаження на міські лікарні зростає, а це черги, брак ліків і збір на все, навіть на ті найнеобхідніші речі. Але треба, якщо ти прийшов у лікарню, вже не кажучи, якщо там будеш обстежуватися в цій лікарні, ти маєш платити за все, збір на все. Освіта. Закривають сільські школи, діти переводяться в міські, а це перевантаження, звісно, класів. Неякісна початкова освіта в селах. Діти приїжджають у місто без бази. Гроші на ремонт школи в селах зникають, і, відповідно, місту доводиться